Сьома чакра Сахасрара. Дурня вночі мені наснилась, хоч який спить, таке і сниться, що сьома чакра враз відкрилась. Я став спокійний, ніби в небі птиця. Маківка голови вся в фіолеті, а із очей б'ють промені пурпурні. Не треба вже ні м'яса, ні багетів, співаю зранку мантри лиш потужні. Духовний ріст помітно голим оком. Нарешті я знайшов в житті баланс. Вже не тріпаюсь, як на суші окунь, що залишився без води у скрутний час. І все навколо мене неважливе, я лиш частина в всесвіті мала. Десь зацвітають абрикоси й сливи, а я кружляю коло квіток, мов бджола. Ще бачив, як росло в мені насіння, рослини невідомої мені, за вени зачепилося коріння, а розум мій потроху шаленів. В легенях шелестять тихо листочки, який спокійний і легкий цей звук, мов дерево в тиші зростаю мовчки, що навіть ледве чутно серця стук. На ранок лиш приходить розуміння, для чого сняться мені мої чакри. Я в темряві знайшов своє прозріння, і космос кличе знов мене у мандри.